Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 17 липня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. І я завжди стараюся розпочинати із української теми на американському просторі. І американцям розказують знову ж таки про обстріли України, а також і про обстріли Росії, на цей раз цитуючи російські джерела. Говориться про те, що українці ударили по території Росії, 143 дрони було запущено. Ну і знову ж таки, російські джерела, як ви розумієте, все збили, все нормально. І розказується про те, що, якщо вірити знову ж таки російським джерелам, це друга по кількості атака України, тому що там наймасованіша атака України була зафіксована 11 липня, нібито тоді було запущено 167, зараз 143, тоді <clears throat> 167. А росіяни ж минулої ночі запустили по Україні 64 дрони, 41 із них було збито, 23 влучили у 5 цілей. І от звертається увага на те, що росіяни змінили останнім часом свою тактику. Вони не просто дрони летять по всій Україні по одному дрону де-небудь, а вони такими скупченнями летять великою кількістю дронів в одне місце. Якщо там одного збивають, 10 збивають, то чисто математично можете побачити, що 23 дрона летіли в 5 місць. Ну і взагалі так само говориться про людські жертви. Атака після атаки по Добропіллю. Донецька область, загинуло, повідомляється, 4 людини, 27 отримали поранення. <clears throat> Також Україну згадують і в перетасовці Кабінету міністрів. Розказується, що Зеленський зробив перестановку, всі імена згадуються, згадується про те, що Шмигаль був, виявляється, найдовшим прем'єр-міністром в історії України. Я щось, в принципі, цю інформацію не повірив, не перевірив, але отаке розказується. Але Шмигаль не геть не звільняється з роботи, його переводять на посаду міністра оборони, який раніше цю посаду займав Умєров, а по відношенню до нього були деякі незадоволення. Ось, і получається, що Умєров сам не так і давно був назначений на посаду міністра оборони, але от тепер зробили таку перетасовочку. І, в принципі, така от Загальна думка з заходу подається, що це невелика така проблема, це просто людей, які втомилися, нібито так. Тобто ті самі люди просто перетасовку таку зробили, до кінця навіть не зрозуміло чого, хіба що, щоб оце поставити, ну, нібито надійнішу людину на посаду міністра оборони, але знову ж таки прем'єр-міністра переставляти, деякі моменти, звичайно, дивні. Ну, а на американському просторі все ще вирує тема номер один – це файли чи список Епштейна. І з цього приводу Трамп знову ж таки висловився. І на цей раз різковато висловився, тому що він сказав: слухайте, перестаньте звертати на це увагу. Це взагалі історія була придумана демократами. Хоча, знову ж таки, він же ж і його команда вела цю тему під час передвиборчої кампанії. Так от, а тут вони розказують, що ця історія придумана демократами, а республіканці клюнули на неї і попали в ці сіті, які задумані були демократами, які, цікаво, до речі, сказано, що ще Обама навіть почав писати. Чому ж це не було застосована ця історія під час першого президентства Трампа? Ну, таке. Так от Трамп сказав, що республіканці, які вірять в цей обман, великий обман, придуманий демократами, вони взагалі дурні і нерозумні. І мені їхня підтримка взагалі не потрібна. Якщо вони більше звертають увагу на якісь видуману історію демократами, замість того, щоб дивитися, як я роблю Америку знову великою, то мені їхня підтримка більше взагалі не потрібна. Тобто перейшло все тепер навіть на такий рівень. А законопроект про додаткове обрізання до бюджету, про який я вчора розказував, яке треба вспіти проголосувати до п'ятниці, тому що там є часовий такий відрізок, щоб знову ж таки не переголосовувати спочатку. Так от, сенат вчора проголосував за нього і проголосував 51 проти 48. Одна демократка була в лікарні, вона взагалі не голосувала, а Мітч Макконнелл, сенатор із Кентакі, змінив свій голос, тому Джей Ді Венсу навіть не довелося прийняти участь у цьому голосуванні. Сенаторки із Аляски і Мейна не змінили свою позицію, так і залишилося. Але цей законопроект був прийнятий з одною поправкою. А саме я вчора про це розказував. Початковий пакет був на 4 цілих і, вибачаюся, на 9 мільярдів і 400 мільйонів доларів. 400 мільйонів – це був пакет, якраз таки допомога в боротьбі із ВІЧ і інфікованими і захворювання на СНІД. Це боротьба за кордоном, щоб воно не розповсюджувалося сюди в Америку. Ця програма була ще запущена за часів республіканського президента Буша. І тому для декого із республіканців, ну, от вони вважали неприпустимим включати цей законопроект, який в більшості своїй обрізає громадське фінансування громадського радіо, громадського телебачення і дещо навіть іще там додаткове було фінансування USAID, про яке раніше говорилося. Виявляється, ще якісь були частини USAID, які так само фінансувалися. Так от, була поправка зроблена, проголосувалися в зміненому варіанті, а значить, що цей законопроект має повернутися в Палату представників. Палата представників раніше проголосувала 214 проти 212, але оскільки тепер поправка, вони мають переголосувати і так само встигнути до п'ятниці, до півночі. Тобто от у них залишається ще півтора дні проголосувати за цей законопроект уже у новому вигляді. А новина про Кока-Колу і про Трампа. А Трамп заявив, що він деякий час вів перемовини з Кока-Колою, щоб вони почали застосовувати цукор із цукрової тростини у своїх напоях. Зараз Кока-Кола в Америці, як мінімум, використовує сироп із кукурудзи, там високий рівень фруктози і так далі. До речі, в інших країнах, в багатьох, навіть в Мексиці, в Великобританії згадується, там якраз таки використовується цукрова тростина для того, щоб, ну, засолоджувати Кока-Колу. І цікавий такий момент, що Кока-Кола почала в Америці використовувати оцей кукурудзяний сироп із 1985 року. І причина була чисто бабло, чисто гроші, тому що тоді в Сполучених Штатах Америки якраз піднімалася ціна на цукор, а цей сироп із кукурудзи був дешевший, тобто чисто такий бізнесовий підхід, холодний розрахунок, щоб заробляти більше грошей. Зараз це пробує преподнестися нібито як оцей рух Make America Healthy Again, тобто зробимо Америку знову здоровою. Хоча причина, чому Трамп, тобто хтось каже, що це зробити Америку здоровшою, Трампа запитали, Трамп сказав, так просто буде краще. Так от, коли, знову ж таки, якщо брати дослідження, то що цукрова тростина, що сироп із кукурудзи, для здоров'я людини, в принципі, і то, і то недобре. Тобто, якщо крепко зловживати кока-кольними напоями, хоч з цим сиропом, хоч з цукром, то дуже легко заробити діабет другого типу. Цукровий діабет мається на увазі. Тому тут питання не про здоров'я, тут По суті, зараз про ціну, до речі, не говориться, наскільки там співвідношення ціна цього сиропу до цукрової тростини. У 85-му році було вигідніше. Зараз незрозуміло, просто Трамп в таки вірить, він якийсь задіяв свої важелі впливу, Кока-Кола погодилася, вони там на інаугурацію, виявляється, навіть йому якусь там спеціальну пляшку подарували там. Ну і взагалі, виявляється, Трамп любить пити Кока-Колу, він фанат Кока-Коли, не Пепсі-Коли, так що отак. А новина про корупцію, якої в Америці немає. Новина із штату Луїзіана. Там заарештували групу із 5 чоловік і людей непростих. Троє із них це були колишні і теперішні начальники там поліцейських відділок з різних там районів, один маршал і один бізнесмен. Я так розумію, що чи цей бізнесмен взагалі не придумав всю цю схему. А є така штука, я, наприклад, не знав такого, але з 2000 року в Америці є одна віза, вона називається U-віза, літера U віза. А що це за віза? Це надання дозволу на легальне проживання в Сполучених Штатах Америки людей, які були жертвами якогось злочину. І там, знову ж таки, сексуальні якісь злочини, там іншого типу, там цілий список. Я крепко не заглиблювався, але є цілий список, які підпадають під цю візу. Якщо ви десь в країні, де ви перебували, вас там щось загрожує, або ви жертва взагалі злочину, там проти вас щось було скоєно, то ви могли подавати заявку на цю візу, а потім, відповідно, отримати пізніше грін-карту, там, ну і громадянство і так далі. Так от, ці п'ятеро людей займалися оцим таким бізнесом 10 років, чи там майже 10 років повідомляється. Не розказується, як там їх розкрили до кінця, але говориться про те, що за кожну таку документи, тобто вони підробляли, по суті, від поліції до цих всіх, я думаю, бізнесмен знаходив людей, ці люди, які мали відношення до поліції, підробляли поліцейські рапорти, що вони там, там і там був скоєний злочин проти них і так далі. Так от, за кожен такий сервіс, мається за одну людину, це коштувало 5 тисяч доларів. І з того, що тільки відомо, знайшли сотні імен. Ну, сотні множимо на 5 тисяч, це виходить в сотнях тисяч доларів, можливо, і в мільйонах уже, в принципі. Якщо це сотні, навіть якщо дві сотні, по-простому, то це вже мільйон доларів. А скільки конкретно сотні, не говориться. Ну, цих людей там, скільки загрожує ув'язнення, потенційно там десятиліттями розказується. Тобто, знову ж таки, невідомо, як взагалі ця справа буде побудована.
з американською системою, коли кожен злочин, він судиться окремо. А якщо це сотні, то я, в принципі, взагалі не в цій новині не повідомляється, як воно буде взагалі ліпитися. Говориться, що їм загрожує десятки років ув'язнення. Ну і там грошовий штраф, відповідно, і так далі, бонусом уже. Новина із Нью-Джерсі, і новина, знову ж таки, яка пов'язана із погодою. Там на полігоні із стрільби з лука, знову ж таки, була злива, був шторм, блискавка, грім, і блискавка вдарила по людям. Загинула одна людина, 14 людей отримали різної ступені поранення. 8 із цих 14 людей – це діти. І цьому загинув 61-річний інструктор, який там працював. І це вже друга людина в Нью-Джерсі, а в Америці це 12-та людина в цьому році. І взагалі, от я трошечки копнув статистику, за весь минулий рік від блискавок в Сполучених Штатах Америки загинуло 12 людей. Тобто, дивіться, зараз середина липня, і вже півроку тільки пройшло, і вже загинуло стільки само. Хоча в середньому за рік в Америці від блискавки гине 20 людей, плюс-мінус. А взагалі людей б'є блискавкою близько 400. Тобто, наскільки люди, ну, не бояться і взагалі не розуміють, як це все відбувається, там, знаходячись на відкритому якомусь просторі, там, якщо хто давно на каналі пам'ятаєте, в Нью-Йорку хлопці навіть, здавалося, заховалися під деревом, і там блискавка достала його і під деревом. Тому, в принципі, знову ж таки, ще одне нагадування, що там іде злива, блискавки, ну не треба легковажно відноситись до таких речей. І здавалося б, ну, 61-річний інструктор уже не перший день на такій роботі, він би мав би знати, що робити, коли там попередження, що йде там злива, буря, там шторм і так далі, але от закінчилося отак. А ще одна недобра новина, і знову ж таки тепер із моєї тепер Південної Кароліни. Сім'я, молода сім'я, в принципі, 38 років, чоловік з дружиною, троє дітей, приїхав він сам із Джорджії, колишній професійний бейсболіст, бейсбол колись грав по молодості, зараз працює поліцейським, приїхали в Південну Кароліну у відпустку. І тут на Атлантичному океані є така штука, називається Rip Current. Це, я подивився переклад, я взагалі такого не чув, от можливо українці чи ви чули, називається відбійна течія. Тобто, здається, його не видно, ви відпливли від берега, навіть не зовсім далеко, І ця течія вас захоплює, і вона тягне. Там взагалі ціла інструкція є. От кожен раз, як ви приїжджаєте на відпустку, тут навіть в'їжджаєте от в парк, я в'їжджаю, то якщо ви в таке попадається, то люди починають панікувати, гребти до берега, виснажуються і просто тонуть. А що треба робити в таких випадках? Пливти в сторону, або вліво, або вправо, тому що вона, оця відбійна течія, вона така вузенька, ви попадаєте і просто, ну, фізично не можете справитись. Що трапилося, що цей поліцейський, 38 років, спас п'ятеро людей, які попали в цю течію, а в кінці кінців сам потонув. Я так розумію, можливо, пробував спасти ще кого-небудь. Ну, от залишилася дружина, троє дітей, відпустка закінчилася просто, ну, таким трагічним кінцем. І на кінець новина просто, от американське слово weird таке є. Просто українське, мені здається, дивно, воно не передає всю суть того, що відбулося в Каліфорнії. Там тато і мама приїхали в лікарню зі своєю двохмісячною дитиною, що з нею щось там не так. Цю дитину лікарі почали обстежувати, ну і знову ж таки побачили, що у дитини травма голови. Двохмісячна дитина, почали розбиратися. Зазвичай, коли такі речі трапляються, в Америці лікарня зобов'язана повідомити поліцію, тому що травма голови у двохмісячної дитини – це навіть не питання, що дитина десь сама побігла і впала. Це діти, які ще, ну ви розумієте, в колисочці там іще декілька місяців навіть самі не можуть встати на місці. Тобто це лежать, травма голови, це значить, хтось десь щось зробив. Почали розбиратися, виявилося, що як мінімум підозра на те, що няня, яка глядить, вона трусить. Оце є така от травма, коли маленьких дітей сильно трусять, бо вони там плачуть чи ще що-небудь, то от ще поки там мозок, череп не сформований, відбуваються там, вибачте, певні речі, я не медик, але отак, в загальному. А коли почали копати далі, виявляється, що батьки знали про це все діло і не звернулися вчасно до лікаря, чи там не припинили і так далі. Тобто заарештували, по-перше, ту няню і заарештували батьків. А чого заарештували батьків? Тому що, ну, почали розбиратися, що ж інші діти. А коли почали розбиратися, що інші діти, виявляється, що у цієї сім'ї 21 дитина. А це, до речі, сім'я китайців. Я не знаю, чи вони американські громадяни, чи на якому статусі живуть в Каліфорнії. 21 дитина. Коли почали копати, то більшість із цих дітей це не їхні діти, а це вони ще платять гроші сурогатним матерям, щоб вони виношували дітей, народжували для них. Коли, знову ж таки, далі почали копати, Із цих 21 дитини в домі живе тільки 15. Решту, ну, математично це 6, вони пороздавали своїм родичам, щоб вони гляділи. Тобто, ну, я логічно навіть не можу зрозуміти, навіщо це все діло. Тому що там от, знову ж таки, доключилася це історія цієї самої останньої сурогатної мами, яка народила цю двохмісячну дитину. Вона зараз через суд пробує якось забрати, тому що дітей забрали, як ви розумієте, їх заарештували. Їх там можуть випустити під заставу в 500 тисяч доларів і тата, і мама цих китайців. Але просто щоб взагалі зрозуміти для чого, тому що вони якось там через деякі різні клініки, і була історія, що ця молода мама, яка виношувала для них дітей, історія для неї була представлена, що у них є там уже підліток, дитина 15 років, і вони не можуть завагітніти другою дитиною, і от вони, це єдиний останній варіант. А тут виявилося, що там просто, ну, якась людська дитяча ферма, і для чого взагалі це робиться, незрозуміло, тому що тут, ну, про якусь любов до дітей, ну, важко сказати, коли ви просто понароджували, понакупляли реально дітей, тому що понаплатили гроші є, там з фоток маєток такий доволі такий пристойний, звідки в них гроші, це питання 25, але дітей понакупляли, а потім пороздавали іншим. Тобто вони навіть не вистачає часу, щоб там глядіти чи просто проводити час навіть з цими дітьми. Тому ситуація, от, ну, слово дивно, як ви розумієте, просто не передає суть того, що відбувалося. Тому що, ну, я такого, наприклад, ніколи не чув. Тому що, ладно, там, я чув історії, коли там дітей з дитбудинку там усиновляють, удочеряють, там заставляють працювати на фермах, там чи ще що-небудь. А тут вбухувати, тому що, ну, сурогатну маму заплатити, за лікарню заплатити, це, ну, це не дешеві послуги, розумієте? І в кінці кінців просто довести до такої ситуації, що, ну, таке. Так що такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.